Екстрено про призов, тотальна мобілізація. У війську зробили рішучу заяву про вісімнадцятирічних. Влада натомість ухвалила шокуюче рішення. До цього ніхто не готувався. Що чекати вже завтра? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. До війська треба брати із вісімнадцяти років, причому без різниці хлопців чи дівчат. Із такою заявою в ефірі телеканалу «Київ» виступив Юрій Береза, командир батальйону «Дніпро-один».
Мобілізація з вісімнадцяти років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави. Абсолютна мобілізація всіх. Дивимося на державу Ізраїль.
На думку військового, Україні треба спиратися на досвід Ізраїлю і впроваджувати заходи мобілізаційної підготовки одразу після досягнення українцями повноліття.
Без повної мобілізації, наголошую, без того, щоб ми научимо або пройдуть навчання всі молоді люди, і не тільки хлопці, а й дівчата, не обов'язково, я ще раз наголошую, я не говорю про те, що вісімнадцятилітніх треба кидати на тисячу чотириста кілометрів фронту. У нас є досить багато бригад, які виконують завдання на заході, на півночі і на півдні, де не ведуться бойові дії. У нас досить багато учбових частин. Нам треба повернутися для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб відстояти незалежність, для того, щоб залишитись нацією з державою, а не нацією вигнанцем. Нам треба об'єднати всі внутрішні сили.
Зауважимо, що у стінах Верховної Ради вже не вперше заспокоюють українців і переконують, що зниження мобілізаційного віку наразі не планується.
Масового призову чи мобілізації осіб до двадцяти п'яти років не буде.
Напередодні про те, що брати у військо українців із вісімнадцяти років ніхто не збирається, говорив і сам очільник країни. Інформацію повторили і в Офісі президента.
Президент категорично наполягає на неможливості реалізації такого сценарію, ну тобто зменшення, суттєве зменшення а, термінів мобілізації до вісімнадцяти років. І це точно президент не буде реалізовувати.
Наголошуємо, що в Україні зниження призовного віку вже відбувалося. Відтак тепер у військо беруть не з двадцяти семи років, а з двадцяти п'яти. Відповідне рішення було ухвалене у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. З того часу двадцятип'ятирічні чоловіки вважаються вже не призовниками, а військовозобов'язаними і підлягають мобілізації згідно із чинним законодавством. Однак альтернативний спосіб потрапити у військо раніше без примусу, а за власним бажанням все ж є. Контракт вісімнадцять двадцять чотири, який офіційно запустили у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Як працює цей проєкт? Служба триває один рік і передбачає обов'язкову участь у бойових діях не менше шести місяців у зоні активних бойових дій. Натомість захисник отримає фінансові стимули, а також розширений соціальний пакет.
Серед передбачених гарантій – компенсація витрат на оренду житла під час проходження служби, можливість здобути освіту після завершення контракту за підтримки держави, пільгова іпотека під нуль відсотків та безоплатна медична допомога. Після завершення служби право на вільний виїзд за кордон без додаткових обмежень. Ба більше, держава розширила можливості для молоді, що не у війську. Уряд дозволив чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно безперешкодно перетинати кордон.
Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко пояснив, що це рішення відкриває для молоді нові можливості.
Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України.
Водночас у Де Пе Ес У розповіли про перші деталі виїзду для цієї категорії українців. Чоловіки вісімнадцяти-двадцяти двох років зможуть перетинати кордон лише з військово-обліковим документом.
Для перетину кордону необхідно мати як паспортний документ, який дає право на перетин кордону, так і військово-обліковий документ. Військово-обліковий документ в електронній формі, який пред'являти на вимогу представника Держприкордонслужби на пунктах пропуску через державний кордон України.
А тим часом добровольцями, які захищають небо, все частіше стають і жінки. Бучанські відьми цьому підтвердження. Як відбуваються їхні навчання, бойові чергування та хто зрештою взяв до рук зброю і з якою мотивацією, не пропустіть далі.
Цей вистріл із кулемета навчальний. Мобільна група Пе Пе О «Бучанські відьми» відпрацьовує навички під час щотижневих тренувань. Бучанських відьом створили на базі місцевого добровольчого формування територіальної громади. Торік у травні дев'яносто відсотків чоловіків, які брали у ньому участь, мобілізувалися до Зе Ес У. Тоді почали набирати жінок. Зараз їх вісімдесят три з дев'яноста восьми учасників. Чергування доба через три, навчання щовихідних. Валентина за позивним «Валькірія» відпрацьовує навички стрільби із автомата. Як відстрілялися?
Голосно, громко було, так.
Їй п'ятдесят два, за фахом лікар-ветеринар. За рік служби в бучанських відьмах була на різних військових посадах. До цього не мала жодної військової підготовки.
Не розуміла, що треба цю зброю тримати. Ротація по всім участкам. І, ні, не збили, але стріляли.
Збили шахеда якогось?
Олена за позивним Акума у цивільному житті викладачка. За рік у відьмах стала не тільки сильнішою, а й спокійнішою. Діти, каже, спершу злякалися, що мама йде на таку роботу, потім звикли.
У мене багато помінялося. Я стала сильнішою, витривалішою, нервова система стала, стала більш стабільна. Я тепер розумію, що як, я вже не така тривожна.
Наші співрозмовниці стають спокійнішими, бо відчувають себе потрібними.
В Бучанських відьмах вже десь третій, четвертий місяць. Ця ідея вже давно в мене сиділа десь всерединці, бо якось так людей не вистачає, що там, що тут.
Валерія сьогодні не тренується. Мобільна вогнева група, до якої вона входить з восьмої ранку на чергуванні. Воно ж триватиме добу. Як тільки вони отримують інформацію про небезпеку, мають негайно вирушити на позиції.
Шахеда ви ще не збили, так? Тобто у вас ще це...
Наші групи взагалі збивали, ну, наша група конкретно ні, але дівчата інші зміни так.
Цивільна професія Валерії – вихователька в садку і кондитерка. Пече досі, робить хлопцям цукерки на передову. Її коханий у Збройних силах. За кілька годин усі, хто був на навчаннях, роз'їжджаються. Валерія ж продовжує чергування. Їх у групі троє – двоє жінок і чоловік. Напарники від коментарів відмовляються, тож дівчина сама розповідає про особливості роботи.
У нас є оперативний черговий, який сповіщає про всі, про всю ситуацію, яка наразі. Також у нас є планшет, по якому ми дивимося, де вони летять чи не летять.
Валерія каже, росіяни постійно змінюють тактику, атаки стали масованішими, а отже, їхня робота щоразу важча.
Особливо після якихось наших успіхів, вони якось, типу, зляться.
У лісі, де зараз група, стає геть темно. Дівчина нас попереджає, є інформація про виліт шахедів і, можливо, треба буде зараз виїздити.
Віка, готовність один!
Готовність номер один – це якраз сповіщення про виїзд. На позицію доїхали за дев'ять хвилин.
У нас все облака видно, а когда появляется шахед, там маленькая такая точка, ну такая она.
Зараз майже десята вечора. Тривога ні в Київській області, ні у Києві поки не оголошена, але група уже на місці, тому що отримала інформацію про те, що шахеди на підльоті. Нас попереджають, на позиції доведеться бути довго, далі очікування. Вони уважно стежать за рухом шахедів на спеціальному планшеті. Для Валерії найстрашніше, коли бачиш небезпеку, а нічого не можеш зробити.
Тож болить. А потім дивишся в новинах, куди ця ракета прилетіла. Було таке.
Зараз росіяни самі шахеди запускають вище, аніж дістає кулемет. Це ускладнює роботу. Після двох годин чекання групу сповіщають про другий рівень готовності, потім третій. Це означає, небезпека минула і можна повертатися на місце дислокації.
Щоб підвищити ефективність роботи, бучанські відьми підготували і групу операторів зенітних дронів, які можуть збивати шахеди на більшій висоті. Невдовзі вони теж вийдуть на чергування.
Всі пройдуть цей вишкіл, всі навчаться, і в кожній групі буде свій пілот. І, відповідно, це будуть змішані навіть групи. Є кулемет, є зенітний дрон. Ми збільшимо кількість в групі. Зараз група чотири чоловіка, буде шість. Неважливо. Але це будуть повноцінно укомплектовані групи, які будуть працювати найбільш ефективно на цьому напрямку.
Командир каже, роботою жінок дуже задоволений. Людей завжди бракує, тому очікують нових добровольців. Щоб стати до лав бучанських відьом, треба пройти медогляд та співбесіду у командира. Потім навчання. На співбесіді відсіюють тих, кому бракує мотивації. Вона дуже важлива, бо за цю роботу не платять.
Ми людей не примушуємо на якусь казарму. Людина приходить, плавно входить, ми їм даємо з групою, підготов-, підготованою групою, ми його випускаємо зразу, він зразу обучається на патрулях, потім він переходить, переходить, далі там десь за місяць часу він доходить до групи ем ве ге.
Мобільна група, з якою ми чергували цієї ночі, ще раз виїздила на позиції. Інформації про руйнування поранених чи загиблих в Київській області цієї ночі не було. Загалом на рахунку бучанських відьом шість збитих шахедів та дванадцять гербер. Ольга Читайло, Віктор Зеленков та Володимир Коваленко. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!